Бачите, вони так і пишуть: "Мажор, той самий легендарний 96-й рік". Хто ще помню, да, в школі було модно у нас там в 90-х, да, оце от такі батончики по два штуки були, мажори. Но мені кажется, що раніше були, от вишню я точно помню, більше, чесно, якісь смаки різні не помню. Зараз є, бачите, ми отакі беремо пачки мажорів. Є така вишня, вони навіть вон пишуть, той самий легендарний. Ще є по мажорам у нас какао, вишня. Кстати, бамбук є. Бамбук є, банан і шоколад. Це теж по АВК. Вони як робили, все так і роблять. Є у нас в наявності. Ще позаїжджали отакі от, хто любить різні. Да. Отакі моменти. Дуже оце смачне печиво. Бачите, шоколад всередині, різні отакі от є. Тоже дуже цікаві. Ну, я, кстати, помню, по этому мажору, да, ще було така тема, скидувались, знаєте, скидувались там втроем, вчетвером, купляєш вот эту вот пару палок, да, і починаєш там делить, що поровну кому і так далі. І все. Ну, це було вже там до седьмого класса примерно, да. А потом, як це я от помню, цей мажор щось чи пропав, чи ми почали ділити вже не мажори, а сигарети більше. Ну, такое вот.